Добрий день, малята! Сьогодні до нас прийшов дуже незвичний гість. Послухайте про нього віршик. Чудний же гість у нас, малята. Завжди з собою в нього хата. Додому він не поспішає, бо дім на спинці в себе має. Здогадалися, малята? Це равлик. Дітки, равлик вам подобається? А що в нього є? У равлика є ріжки, очі, хатинка. Свою хатинку равлик носить на спині. І називається вона черепашка. Подивіться, які різні бувають черепашки. Дітки, як ви гадаєте, наш равлик сумний чи веселий? Наш равлик сумний, бо йому дуже самотньо. Але він сподівається, що ви йому допоможете. Зліпите з тіста багато нових друзів, інших різнокольорових равликів. Дітки, допоможемо равликові. Але спочатку трішечки пограємося.
Равлику, Павлику, покажи ріжки. Равлику, Павлику, покажи ніжки. Равлику, Павлику, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку.
А зараз спробуємо заспівати.
Равлику, Павлику, покажи ріжки. Равлику, Павлику, покажи ніжки. Равлику, Павлику, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку.
Малята, якого кольору тісто я підготувала? У мене тісто коричневого кольору. Подивіться, будь ласка, я беру шматочок коричневого тіста, розкачую на дощечці рухами вперед-назад, вперед-назад, стовпчик. Ось так. А тепер візьму один кінчик нашого стовпчика і скручу, як клубочок. Ось така хатинка-черепашка вийшла. А тепер я візьму тісто іншого кольору. Якого кольору у мене тісто? Воно помаранчеве. Шматочок помаранчевого тіста я кладу на дощечку і рухами вперед, назад, вперед, назад розкачую ще один стовпчик. Цей стовпчик я зігну ось так. З одного кінця зробимо голівку. На ній витягну ріжки. Коричневий клубочок я покладу на тіло нашого равлика. Ось так. Малята, погляньте, який равлик вийшов у мене. У нашого гостя тепер з'явився друг. Я впевнена, що і ваші равлики вийшли напрочуд гарними та яскравими. Тепер нашому равлику буде не сумно. Час нашої зустрічі уже завершується. До побачення, мої маленькі друзі!